Сьогодні ми поговоримо з тобою про фрукти. Фрукти і ягоди в харчуванні людини відіграють важливу роль, адже вони є відмінним джерелом вітамінів, мінералів і клітковини. А де ростуть фрукти? Так, вірно, вони ростуть на деревах. А як називаються дерева, на яких ростуть фрукти? Вірно, це фруктові дерева. А де ростуть фруктові дерева? Правильно, в саду. Давай повторимо. Фруктові дерева ростуть в саду. Назви дерева, на яких ростуть фрукти. Яблука ростуть на... Вірно, на яблуні. Це яблуневе дерево. Грушки ростуть на грушці. Вірно. Сливи ростуть на сливці. Це сливове дерево. Абрикоси ростуть на абрикосі. Це абрикосове дерево. А зараз давай розімнемо наші пальчики. Будь ласка, повтори за мною. Дивись, у мене є різні ось такі незвичні м'ячики. Бачиш, який він? Зараз ним ми будемо робити вправу для наших ручок. А ти можеш обрати вдома такий м'яч, який знайдеться. Отож, сливу я в руці тримаю, то долоньку я стискаю, то долоньку розтискаю. Сливку я в руках катаю. Знов стискаю кулачок. Сливки є гладкий бочок. А тепер давай зробимо цю ж вправу, але вже з іншою, з лівою ручкою. Сливу я в руці.
Пропоную сьогодні вам зліпити з пластиліну фрукти. Я хочу зробити яблучко. Гляньте, яке яблучко у мене є, бачите? Воно червоненьке. Знизу у нього є трішки розріз, а, от, а зверху у нього є маленький хвостик. Тож давайте попробуємо зробити таке яблучко. Яблучко нагадує нам кулю. Ось вона яка, бачите, куля, майже куля. Тому яблучко це покладу, візьму пластилін червоного кольору і почну його гарно-гарно розминати, бо нам треба пальчиками розігріти його для того, щоб потім було зручно робити. Отож, пластилін ми розім'яли, потім кулю ми скатали. Кулю крутимо ось так, між долоньками, крутимо, крутимо, швиденько крутимо. І коли наш пластилін м'ягенький, то буде у нас і куля швиденько Ось така куля у мене вже вийшла. Бачите? От. Тепер візьму стек, це ножик такий, і знизу зроблю трішки розріз. Оце як у нашого яблучка, це його серединка. А от тут зроблю яблучку трішки стеком, щоб нігті наші не мастилися, працюємо стеком. А звідси буде рости його е, хвостик, за який він чіпляється на гілочку. Тож яблучко покладу своє і візьму тепер пластилін коричневого кольору. Ось я знайшла коричневий пластилін, і з нього його теж розігрію гарно, але тепер зроблю не кулю, а ковбаску. Ось між долоньками і пальчиками роблю ось таку тоненьку ковбаску, бачите? І його сюди, її сюди прикріплюю, так, до нашого яблучка зверху. А тепер мені треба зробити яблучкові ще листочок, який є. Листочок у нас з зеленого пластиліну, тому беру зелений пластилін, розминаю його гарненько, роблю з нього кульку маленьку, ось таку малесеньку кульку, а потім цю кульку придавлюю пальчиками. Ось вдавлюю, і в мене вийшов гарний чудовий листочок. Можна взяти стек і стеком іще гілочки. Ось так рисочки. По цих рисочках іде у листочку водичка, сік поступає. От, тепер я листочок покладу на гілочку. І ось у мене вийшло ось таке гарне яблучко. Так, а ще, малята, хочу зробити грушу. Груша у мене продовжена. Вона має більш овальну форму схожа. Тож і я попробую зробити ось таку овальну грушу. Груша в мене зеленого кольору, тож і я візьму зелений пластилін. Спочатку його розігрію, тому що із твердого пластиліну дуже незручно щось ліпити. Розминаю гарно, розминаю, ось так гарненько розім'яла грушу і трошки виду, витягну її. Ось, зробив, зроблю спочатку гарну кулю. Дивіться, кулю ми знаємо, як робимо. Зробили кульку.
Кружечками отак от раз, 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 раз. І зробили. А тепер трошки кульку нашу витягну. Ось так от видовжена, щоб була одна сторона у неї видовжена. А з другої сторони у нас залишиться товстеньке. Ось яка наша груша схожа. Здається мені, що схожа, але тільки тепер до нашої груші теж треба стеком зробити місце, де буде, звідки росте, звідки груша, як груша прикріплюється до гілочки. Тож зробила стеком. Беру тепер коричневий пластилін, шматочок невеличкий відриваю, знову його гріємо і між пальчиками катаємо. Ось ми розкатали.